Час єднання, віри та надії особливо важливий у складні часи. У Чернівцях відбувся театралізований концерт «Непереможне Різдво», що об'єднав мешканців міста в атмосфері духовності й традицій. Окрім святкової програми, захід мав ще одну важливу мету – підтримати українських військових. Деталі далі у сюжеті.
Подія, яка зібрала мешканців міста в атмосфері духовності, традицій та надії. Театралізоване дійство «Непереможне Різдво», організоване з благословення єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста, відкрило глибину різдвяних традицій і подарувало присутнім вечір, сповнений духовного піднесення. Його метою було нагадати про справжню суть Різдва – перемогу добра, єднання та віру в краще майбутнє, навіть у складні часи. За задумом організаторів, «Непереможне Різдво» символізує, що навіть у часи випробувань духовне єднання залишається джерелом сили для українців. На святі лунали як народні, так і авторські колядки та щедрівки, аби ці пісні торкнулися найтонших струн душі, нагадуючи про тепло різдвяного вогнища та силу віри, яка підтримує українців протягом віків.
Різдво – це щось таке майбутнє, неосяжне, сьогоднішнє, теперішнє, яке чекають завжди. І Христос народився в цей світ, щоб поєднати людину з небом і дарувати вічне життя. І саме непереможне Різдво сьогодні для нас дуже важливе, бо ми просимо всемилостивого Господа, щоб Він захистив наших захисників, наших захисниць, щоб закінчилася війна з нашою українською перемогою, щоб об'єднався наш український народ, щоб об'єдналася наша Буковина в одну родину. Це найбільше, мабуть, бажання сьогодні усіх нас.
Галина Капріян зазначила, що разом із усіма артистами прагне нагадати людям про глибоке значення Різдва. Свята, яке символізує не лише родинне тепло та радість, а й духовну силу, що об'єднує нас у непрості часи. Пані Галина також підкреслила, що для християнського світу Різдво є величною подією, адже саме в цей день у світ прийшов Спаситель, який приніс людству надію, мир і світло.
Ми маємо пам'ятати про те, що для християнського світу це є велика подія, адже прийшов в світ Спаситель. І сьогоднішнім всім дійством, всіма репліками артистів, всіма піснями, колядками, щедрівками наших артистів, колективів хорових ми будемо намагатися людям про це все нагадати.
Особливим акцентом вечора стала благодійна ініціатива, спрямована на підтримку Збройних сил України. Як наголосили організатори, сьогодні кожен може зробити свій внесок у спільну перемогу. І дане дійство є ще одним нагадуванням про силу добра та милосердя.
Ми завжди стараємося допомагати нашим Збройним силам, оскільки ми завдячуємо їм за нашу безпеку тут, насправді, в нашому Буковинському краю, і стараємося допомагати все, чим можемо.
До слова, цей захід став важливим нагадуванням про силу Різдва як символу єдності, віри та незламності. У часи випробувань такі події допомагають зберігати духовну стійкість, об'єднують людей довкола спільних цінностей і дарують надію на краще майбутнє. Діана Добинта, теми дня, ТВА.